Всім привіт, всім гарного дня. Ось така у нас погода сьогодні. Сонечко то є, то нема. Там люди дрова ріжуть. Ось, а це я копаю тут ту частинку. Думаю, моє трохи скопаю її таке. Та й таке то. Оце десь, де більше рум'янку зійшло, тут буде саме тягша ділянка копати. Ну, але нічого, зараз викопаємо. Аби но, аби но крижі не підвели. Так що ось таке то. А я вже ось, ось звітом скопала сюди трошки. Ось тут в мене та кущівка росте і гладіолуси молоді ті, що сіяли, я їх не викопувала. Хто зійде, той зійде на весну. То таке діло. Ось такі то справи. Так що я працюю. Не сачкую, набирала зернят. Ось з гарбуза. І тепер буду працювати. Покопаю трохи. Не знаю, чи на все я, чи все мені хватить сили скопати, чи кусочок скопаю. Земля тяжка, а крижі перевантажувати не хочу. Так кажу, як є, то думаю, трошки покопаю, а там побачу. Може, піду до хати, молоко пережену, чи ще що-небудь зроблю, не знаю, подивлюся зараз, щось буду робити. Ігор так казав, не копай, не йди, не копай. Кажу, ладно, йду трошки попробую. Кажу, зможу, зможу, не зможу, так і буде, піду назад. О, але вроді копаю нічого, зараз те перекопаю, а там далі буде видно, що будемо далі робити. О, та й таке то. Та й такі то у нас справи. О, аби, аби здоров'я не хуже, вже добре. О, та й такі то справоньки у нас. Дай Бог, все буде добре. О, та й таке то. Бачите, як я нерівно відкопую, треба отакого відкопати. А я не хочу, та й мура викопати. О, може, де восени побачу, не знаю, ну не хочу зараз. Я ледача. О, не хочу тої пари не копати. Воно то можна город розширити, тако аж під той виноград та все скопати. Може, й таке зробимо котрогось разу. Побризкати треба буде весною його, воно пропаде, а тоді перекопати. Таке можна зробити буде. Ну, але то ще не, не зараз і не нині. Щоб города додати трошки. Ось там побачимо. Як Бог дасть буде здоров'я, як буде сила, настрій. Ось, і чи його треба того города більше, чи ні, ще не знаю, ось так скажу. Так що, так що ось такі то справи.
Хай все у всіх буде добре. О, а я, а я буду копати далі. Бачите, знову дири є мишачі свіжі. І знов треба буде, і знов треба буде їх травити. О, та й таке то. Хай все у вас буде добре, а я буду копати. Всім привіт ще раз. Після паузи. Так. Ой, все. Хто молодець? Люба молодець. Все, Люба докопала. Бачите, от від тієї виямки, оце сюди, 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 сюди. І сюди я докопала. Скопала, відкопала, ще б треба було б того живота вирівняти, ну не знаю. Щось я нині вже не маю бажання. Ухляла, уморилась, Люба наробилась. О, О, Наталя вже зі школи прийшла. А мені треба посадити зараз ще мяу-мяу. Я тут викопала. Не знаю, чи тут його назад посадити, чи його викопати звідси забрати. Викопати то я викопала, бо тут було дуже перейки під ним багато. О, бо воно з краю росло і перейка полізла під нього, треба було викопати. Чи його десь друге місце перенести, але тут файна земля, може я його і тут назад посаджу, тільки отуди далі. Від перейки трохи. Бо на другий рік тут ті полуниці, ото треба буде все скопати і викинути віце. Полуниці перенести ось туди на ріжок, де часник заберу, ось туди. Оці полуниці звідси, бо тут дуже гарні полуниці великі. Це ще з моїх полуниців. Вони отакі полуниці здорові. Є що тут в них їсти, вони дуже гарні, дуже смачні. Це я їх так оставила і не зачіпаю. На другий рік перенесу, як доживу, ось туди на той ріжок їх. Та й таке то там побачимо. А я зараз тут їх таке, напевно, темняу посаджу, і он де ще пару полуниць викопала, то он туди його занесу. Отуди о посаджу. Треба посадити. Бо шкода викидати то з тих файних, але тут дуже перейка була, то я мусила їх викопати. Та й ото таке. Та й такі то справи. А так, так більше ніц. Все остальне ті самі новини. Копай, Люба, і, і усе. Але Богу дякувати, вже скопала, ура, я вже господиня, в мене город скопаний. Так що ось таке то.
Так що такі то справоньки, дівчата і хлопці. Зараз посаджу ж тих пару полуниців. І те мняу-мяу, там, де воно лежить, напевно, там я його і посаджу. О. Хай росте, хай приймається. Буде на другий рік, знову толк буде. А ні, викину кідроні бабушки і все. Щось воно в мене ну ніяк не росте, не знаю. Чого воно хоче, сама не знаю. Ну, побачимо тоді. Так що ось такі то справи. Погода в нас гарна. Аж жарко. Була в двох свидрах, мусила скинути, тільки кофті тоненькі осталася. Ось, бо жарко копати, аж, аж то жарко. Не просто жарко, аж дуже жарко. Так що ось таке то. Такі то справи. А так більше, так більше ніц нового. Працюю. О, задоволена, вчора сад обтяла, сьогодні скопала город, погодиться гарна. Аж охота робити. Ту переяку треба викинути з відра. О, та й ось. А вам скажу всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. І хай у всіх все буде добре. Це мій виноград. Я його накривати не буду, нічого з ним робити не буду. Хоче рости, то буде рости, а не схоче, то як схоче. Так що ось таке то. Всім па-па. Бережіть себе. Хай у всіх все буде добре. І тільки хороших новин всім. Гарного дня!